З першого березня в Україні набирає чинності одразу кілька десятків змін, і більшість із них стосується кожного українця без винятку. Пенсіонери, переселенці, батьки, автовласники, люди, які купують ліки чи продукти, всі отримають щось нове. Щось приємне, а щось не дуже. Але краще знати заздалегідь, ніж зіткнутись несподівано. У сьогоднішньому випуску ми розберемо все детально і по порядку. Індексація пенсій на дванадцять цілих одну десяту відсотка, зниження цін на ліки на тридцять відсотків, автоматичне продовження виплат для переміщених осіб, зміни в національному кешбеку, нова система реєстрації авто, оновлення декларацій із сімейним лікарем, міжнародна допомога від Норвезької ради у справах біженців і ще цілий ряд важливих новин. Залишайтесь до кінця, тому що в кожному блоці є деталі, які реально впливають на ваш гаманець і ваше повсякденне життя. Поїхали! Я завжди кажу, краще витратити десять хвилин і дізнатись, ніж потім шкодувати, що пропустив. Тож влаштовуйтесь зручніше, сьогодні інформації справді багато. Починаємо з найприємнішої новини для пенсіонерів. З першого березня в Україні відбудеться офіційна індексація пенсій та всіх соціальних виплат, прив'язаних до пенсійної системи. Розмір індексації цього року складає дванадцять цілих одну десяту відсотка, і це більше, ніж у минулому і позаминулому роках. Міністерство соціальної політики підтвердило цю цифру офіційно, тобто це не чутки і не прогнози, це рішення, яке вже набирає чинності. Як порахувати свою надбавку? Дуже просто. На кожну тисячу гривень вашої пенсії ви отримаєте плюс сто двадцять одну гривню. Якщо пенсія складає дві тисячі, це плюс двісті сорок дві гривні, три тисячі – плюс триста шістдесят три, чотири тисячі – плюс чотириста вісімдесят чотири, п'ять тисяч – вже плюс шістсот п'ять гривень щомісяця. Здавалось би, не космічні суми, але в умовах воєнного часу і кожна додаткова гривня – це підтримка. Важливо розуміти, індексація торкнеться не лише пенсій за віком, але і соціальних пенсій, пенсій по інвалідності та інших виплат, що розраховуються через пенсійну систему. Якщо ви отримуєте будь-яку з таких виплат, чекайте на перерахунок автоматично, без жодних заяв. дванадцять відсотків – це не те, що поверне все втрачене від інфляції, чесно. Але той факт, що держава навіть в умовах повномасштабної війни знаходить ресурси на індексацію, це вже щось. Головне – не зупинятись на цьому і рухатись далі. Наступна новина, яка торкнеться буквально кожного, хто хоч раз купував ліки в аптеці. З першого березня в Україні знижуються відпускні ціни на сто найпопулярніших вітчизняних лікарських засобів. Зниження складає тридцять відсотків.
До цього переліку ввійшли препарати, які за аналітичними даними купуються найчастіше. Ось основні категорії. Засоби від кашлю та застудних захворювань – парацетамол, ібупрофен та подібні, антигістамінні препарати від алергії, протизапальні та протиревматичні засоби, вітаміни та мікроелементи, ліки від тиску, противиразкові препарати, заспокійливі – валідол, корвалол, гідазепам, очні краплі та назальні спреї. Загалом у списку сто позицій. Це ті препарати, які є практично в кожній домашній аптечці. Якщо ви регулярно купуєте хоча б кілька з них, тридцятивідсоткове зниження ціни відчуєте цілком реально. Цитрамон, парацетамол, ібупрофен, валідол, корвалол, гідазепам. Всі вони тепер коштуватимуть менше. Уряд пояснює це рішення необхідністю підтримати доступність базових медикаментів для населення, особливо в умовах воєнного часу. тридцять відсотків – це дуже суттєво для тих, хто купує ліки регулярно. Для пенсіонерів, для людей із хронічними захворюваннями – це реальна економія. Якщо враховувати разом із індексацією пенсії, то виходить непоганий баланс на користь людини. Ще одна приємна економічна новина стосується продуктового кошика. Офіційно заявлено про очікуване зниження цін на ряд продуктів харчування, зокрема на молочну продукцію та яйця. Можливе також деяке здешевлення м'ясних продуктів, хоча це поки що під питанням. Причина цього зниження сезонна. Березень – початок весни, а разом із ним зростає виробництво. Кури починають активніше нестись, тому яєць стає більше і ціна природно знижується. Корови телиця, надій молока збільшується, і молочна продукція також дешевшає. Прогнозоване зниження від шести до десяти відсотків залежно від конкретного продукту та його складу. Це не рішення уряду, а ринкова реакція на сезонні зміни. Але для споживача різниця невелика. Важливо, що ціни йдуть вниз, а не вгору. Весна завжди трохи полегшує ситуацію з цінами на базові продукти. Природний цикл, він і є природний. Головне, щоб ніхто не поспішав штучно утримувати ціни на рівні зими. Окремо варто зупинитись на темі комунальних тарифів, адже в мережі з'являється багато лякаючої інформації про їх можливе зростання. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко офіційно заявила, тарифи на електроенергію та газ підніматися не будуть. Тарифи на газ залишаються незмінними до кінця опалювального сезону. Тарифи на електроенергію зафіксовані на поточному рівні на всю весну. Ті публікації в інтернеті, які пишуть про зростання тарифів у вісім-десять разів, не відповідають дійсності. Прем'єр-міністр безпосередньо відповіла на ці чутки і спростувала їх. Більше того, з настанням березня прогнозується зменшення кількості відключень електроенергії. Це пов'язано з двома факторами. По-перше, сонячна генерація починає активно зростати. В Україні встановлено дуже значну кількість сонячних панелей, і їхня робота суттєво компенсує споживання. По-друге, тепліє, а значить споживання на опалення зменшується.
Поки що приємно чути, що хоча б заморожують, але всі розуміємо, це рішення на весну. Що буде влітку і восени, побачимо, тому просто тримаємо руку на пульсі. Важлива новина для мільйона двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, які наразі перебувають в Україні. З першого березня виплати для В П О продовжуються автоматично ще на шість місяців, тобто до першого вересня. Нікуди йти, нічого подавати не потрібно. Все відбувається без додаткових заяв. Розміри допомоги залишаються такими самими. Для дорослих – дві тисячі гривень на місяць, для дітей та осіб з інвалідністю – три тисячі гривень на місяць. Допомога виплачується щомісяця на кожного члена родини В П О, що належить до вразливих категорій. Хто має право на ці виплати? Пенсіонери, у яких розмір пенсії не перевищує дев'яти тисяч чотирьохсот гривень. Люди з інвалідністю першої та другої групи. Діти з інвалідністю до вісімнадцяти років та важкохворі діти. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Усі вони віком до двадцяти трьох років. Батьки-вихователі та прийомні батьки. Родини, де один член сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з важкою хворобою. Родини з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають у зонах активних або можливих бойових дій, або в регіонах, де діти навчаються лише онлайн. Вагітні жінки, починаючи з тридцятого тижня вагітності. Для тих переміщених осіб, які не отримують грошову допомогу, з березня стає доступним новий інструмент підтримки – субсидія на оренду житла. Якщо ця тема для вас актуальна, пишіть у коментарях, розберемо окремо. Мільйон двісті тисяч людей – це ціле місто, навіть більше. І те, що держава продовжує ці виплати автоматично, без черг і паперів – це правильний підхід. Люди і без того у складних обставинах. Зараз в Україні відкрито прийом заявок від Норвезької ради у справах біженців на отримання міжнародної грошової допомоги. Цей набір був позаплановим, організація планувала відкрити його ближче до літа, але через складну енергетичну та економічну ситуацію прийняла рішення прискорити процес. Розмір допомоги – шість тисяч шістсот гривень на кожного члена домогосподарства. Умови такі самі, як і в попередніх раундах. Заявки приймаються до двадцять п'ятого лютого, тому якщо ви ще не подали, поспішайте. Виплати розпочнуться приблизно наприкінці березня, після опрацювання поданих заявок. Критерії вразливості були дещо оновлені в цьому раунді, тому навіть якщо ви подавали раніше і не проходили, перевірте знову. Можливо, саме зараз ваша ситуація відповідає новим умовам. шість тисяч шістсот гривень на людину – це реальні гроші, які можуть суттєво допомогти. Якщо є можливість подати заявку, не зволікайте. З першого березня змінюється принцип роботи програми національного кешбеку. Якщо раніше відсоток повернення був фіксованим десять відсотків на більшість товарів, то тепер він стає плаваючим і складатиме від п'яти до п'ятнадцяти відсотків залежно від категорії товару.
Що подорожчає у поверненні? Побутова хімія, одяг та непродовольчі товари першого вжитку. Для цих категорій кешбек зростає до дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків. Логіка така: ці товари конкурують із привізною продукцією, тому держава стимулює купувати вітчизняне. Що дешевшає у поверненні? На жаль, продукти харчування. Кешбек за продукти знижується до п'яти відсотків. Пояснення. Продовольчі товари вітчизняного виробництва практично не мають конкурентів на ринку і так купуються активно, тому менший стимул вважається достатнім. В цілому програма продовжує працювати і залишається корисним інструментом для економії. Якщо ви ще не підключились до національного кешбеку, варто розглянути. Витратили тисячу гривень, отримали назад від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти залежно від товару. Ці кошти можна витратити в підключених магазинах або оплатити комунальні послуги. Зниження кешбеку на продукти трохи засмучує, адже це найбільша стаття витрат для більшості родин. Але програма в цілому робоча і корисна. Головне – нею користуватись. Для тих, хто має автомобіль або планує будь-які дії з транспортним засобом, реєстрацію, перереєстрацію, отримання техпаспорта, купівлю чи продаж, з березня з'являється нова зручна система. Запрацює єдина електронна система запису до сервісних центрів Ем Ве Ес. Кожна фізична особа матиме право записатись до чотирьох разів на місяць, юридичні особи – до шести разів. Місце в черзі закріплюється за конкретною людиною по часу, прізвищу та номеру запису. Що це означає практично? Більше не потрібно займати чергу вночі, домовлятись із перекупниками місць або платити за прискорене обслуговування. Система робить процес прозорим і рівним для всіх. Хто хоч раз стикався з чергами в Ем Ер О, той розуміє, наскільки це довгоочікувана зміна. Залишається сподіватися, що система запрацює без збоїв. У березні частині українців необхідно верифікувати або оновити свою декларацію із сімейним лікарем. Якщо цього не зробити вчасно, можуть виникнути проблеми з безоплатним отриманням медичної допомоги. Кого це стосується? По-перше, неповнолітніх пацієнтів, тобто дітей, які вже отримали ай ді-картку. В системі потрібно замінити дані свідоцтва про народження на нові документи. Важливо, щоб у дитини був ідентифікаційний код. По-друге, людей, які змінювали документи – прізвище, паспорт або номер телефону. Ці дані потрібно оновити в системі. Особливо це стосується тих, хто перейшов із паспорта книжечки на ай ді-картку. По-третє, пацієнтів, які уклали декларацію до дві тисячі вісімнадцятого року включно. По-четверте, тих, хто не відвідував лікаря більше трьох років. Як перевірити свою декларацію? Зайдіть в особистий кабінет електронної медичної системи, наприклад, через застосунок Хельсі. Або зверніться безпосередньо до реєстратури свого медичного закладу.
У разі потреби можна також звернутись до контакт-центру ен ес зу. Важливо знати, зараз вже діє можливість укладати декларацію з лікарем в електронній формі, не відвідуючи лікарню особисто. Мені особисто вже подзвонили і попросили оновити декларації на трьох дітей. Тож, якщо у вас теж є діти, перевірте обов'язково. Краще зробити це заздалегідь, ніж прийти в лікарню і почути, що даних немає в системі. Президент України підписав указ, відповідно до якого з першого березня громадяни, яким виповнилось шістдесят і більше років, отримують право проходити військову службу за контрактом. Ця норма є добровільною. До цього моменту люди старшого віку, які бажали служити, стикались із законодавчими обмеженнями. Їх просто не могли офіційно оформити на контрактну службу. Тепер це стало правомірним. Якщо людина у відповідній фізичній і психологічній формі та має бажання служити, вона може подати заяву і укласти контракт. Ще раз підкреслимо, ця норма виключно добровільна. Жодного примусу, жодних повісток для цієї вікової категорії не передбачено. Добровільність – це ключове слово. Держава розширює можливості, а не зобов'язання. Для тих, хто вважає це своїм покликанням, тепер є законна можливість. Тепер про менш приємне. Березень традиційно є місяцем, коли ціни на паливо мають тенденцію зростати. Основна причина – початок посівного сезону. Фермери та агропідприємства різко збільшують споживання дизельного пального пального, попит зростає, а разом із ним і ціни, для всіх без винятку. Наскільки виросте ціна, прогнозувати складно, адже тут багато залежить від світових котирувань нафти. Якщо ціна на нафту на глобальних ринках знижуватиметься, можливо, зростання в Україні буде помірним. Якщо ж ні, водії відчують це на заправці. Щороку одне і те ж – настає весна, паливо дорожчає. Тому якщо маєте автомобіль і плануєте довгі поїздки, краще врахувати цей фактор при плануванні бюджету. З першого березня в Україні стартує електронна система обліку продажу алкогольних напоїв. Це частина більш широкої урядової програми боротьби з алкоголізмом, розрахованої на три роки. В рамках цієї програми заплановано також підвищення акцизів і посилення контролю за продажем алкоголю неповнолітнім. Електронна система означає, що кожен продаж алкоголю фіксуватиметься в цифровому реєстрі. Це дозволить державі відстежувати обсяги обігу, виявляти нелегальний продаж і краще контролювати дотримання вікових обмежень. Для звичайного покупця в магазині нічого кардинально не зміниться, ви просто платите і отримуєте товар. Але для бізнесу, який торгує алкоголем, вимоги до звітності та прозорості зростають суттєво. Цифровізація поширюється на дедалі більше сфер. Це логічний і правильний крок, принаймні в частині контролю за продажем неповнолітнім. Якщо система зробить це реально ефективнішим, буде добре. Для тих, кому актуально проходження військово-лікарської комісії, з березня направлення на медичний огляд видаватимуться виключно в електронному форматі.
Повний перехід на електронний документообіг у системі В Л К означає, що паперові направлення більше не видаватимуться і не прийматимуться. Практично це виглядає так. Прийшли, пред'явили документ, що посвідчує особу, і все необхідне вноситься до цифрової системи безпосередньо. Жодних папок, жодних паперів із собою носити не треба. І ще один крок до безпаперового документообігу. Зручно, якщо система працює стабільно. Головне, щоб не було ситуацій, коли квоут два. Отже, давайте підсумуємо все, що чекає на нас із першого березня. Приємні новини. Індексація пенсій на дванадцять цілих одну десяту відсотка, пенсіонери отримають більше. Зниження цін на сто найпопулярніших ліків на тридцять відсотків. Очікуване сезонне зниження цін на молочну продукцію та яйця на шість-десять відсотків. Заморожування тарифів на газ до кінця опалювального сезону та на електроенергію на всю весну. Автоматичне продовження виплат для внутрішньо переміщених осіб ще на шість місяців. Відкриття нового раунду міжнародної допомоги від Норвезької ради у справах біженців по шість тисяч шістсот гривень на особу. Нова зручна система електронного запису до сервісних центрів М В С для власників авто. Зменшення кількості відключень електроенергії завдяки сонячній генерації. Зміни, які потребують вашої уваги. Перевірте декларацію із сімейним лікарем, особливо якщо у вас є діти з ай ді-карткою або ви давно не відвідували лікаря. Якщо маєте право на виплати від N R C, встигніть подати заявку до двадцять п'ятого лютого. Новини, які варто врахувати при плануванні. Можливе зростання цін на паливо через початок посівного сезону. Зміна відсотків у програмі національного кешбеку. Продукти тепер з п'ятивідсотковим поверненням замість десятивідсоткового. Якщо скласти все разом, березень виглядає більш позитивно, ніж негативно. Більше грошей у гаманці пенсіонерів, дешевші ліки, стабільна комуналка, менше відключень. Звісно, є й складні моменти, але загальна картина непогана для такого часу. Ось і все на сьогодні. Ми розібрали всі ключові зміни, які набирають чинності з першого березня. Від індексації пенсій до нової системи реєстрації авто, від зниження цін на ліки до міжнародної допомоги. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і допомогла зрозуміти, чого очікувати і до чого готуватись. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть «Подобається», це допомагає більшій кількості людей побачити важливу інформацію. Підпишіться на канал «Соціальні виплати», якщо ще не підписані. Тут виходять регулярні огляди всіх змін у соціальній сфері, виплатах, пільгах, медицині та всьому, що стосується повсякденного життя українців. Якщо у вас є запитання або ви хочете, щоб ми детальніше розібрали якусь тему, пишіть у коментарях. Наприклад, якщо вас цікавить субсидія на оренду житла для В П О, напишіть, і ми зробимо окремий детальний матеріал. Ми читаємо всі коментарі та відповідаємо. До зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе і своїх близьких. Щодня відбувається щось важливе, і моє завдання, щоб ви про це знали. Тому підписуйтесь, вмикайте дзвіночок і залишайтесь в курсі. Разом легше.